Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад. Ем, кажуть, канцлер миру був у Києві. Він був там недовго. Більшість звернула увагу на його чемоданчик, що він його не випускав, тобто привіз або кнопку від ядерної бомби, або ще щось. Ну, давайте подивимося. Просто. Візит канцлера Німеччини до України. Що це принесло з собою? Ну, тут якісь, знаєте, в мене таке враження про щось домовитися. А, щось, ну, в мене ще таке враження засвітити, передати якесь послання, домовитися про щось, за території. Тут навіть іде якийсь альянс, можливо, щось стосовно. Ага, все я зрозуміла. Постачання, постачання зброї, а, якогось ресурсу. Давайте скажемо так, по цій карті тут зброї не видно. Якогось ресурсу, як доукомплектувати, як цього добитися. Ось тут були е, конкретні якісь розмови про якийсь ресурс. Це може бути і території, це може бути і зброя, це може бути і фінансування. Е, так, що це дало Україні? Давайте так. Чи, чи, що це дало? Цей візит канцлера, що дало це Україні? Ну, в принципі, хороша карта випадає, але вона перекреслюється десяточкою. Угу. Дивіться, тут Україна мала вибрати, знаєте, як то кажуть, з двох зол вибирають менше. Україна мала вибрати між, давайте так, налагоджування перемир'я, давайте я скажу перемир'я, так, заспокоєння ситуації чи далі, далі боротьби. Тобто Україна мала вибір. Україна мала вибір. І тут, в принципі, Україна отримала щось дуже добре, наскільки я розумію. Так, якийсь хороший посил від цього був. Тут і може бути за території домовилися, за... Е, е, давайте я не буду території, знову я не буду казати за територію, а скажу за ресурс. Домовились, все ж таки домовились про ресурс. Хороший посил, хороша поїздка. Тобто тут буде якесь накопичення. Тут ще потрібно, знаєте, я так розумію, Шольц чимось мав заспокоїти Зеленського. Тобто його пил, його, оте, що він на три букви послав, е, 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 чекайте, я зараз... Ага, Росію послав, не Путіна, не, не когось там, це, всю Росію Зеленський послав на три букви. Ось, і тут, скажімо так, Шольц, вірніше, канцлер Німеччини, він якось, знаєте, заспокоював пил президента, скажімо так. Ось. Давайте, що це дало ще Україні, подивимося. Чи був якийсь результат? Що, давайте, що отримав Зеленський від цього візиту? Що отримав Зеленський особисто? Ну, свою зірковість, але, бачите, тут якась, тут якийсь, ем, скажімо так, ем, в майбутньому, я так розумію, після цієї зустрічі, після цієї, тобто це, знаєте, як ще одна ем, ниточка до, ем, ну, скажімо, от як би це так сказати, щоб правильно виразитися. Трійка мечів, Зеленський отримає в майбутньому трійку мечів. Отворот-поворот, можна сказати, відсторонення, не звертання на нього уваги. Розумієте? Скажімо так, оце на три букви, ось, це не дипломатично. Це можна послати на три букви у колі своїх друзів. На офіційних таких зустрічах таке не робиться. Але гаразд, нам вже не звикати, в принципі, дно дна, Зеленський дно і, і ще нижче дна, то, то вже нормально. Але ось тут медійно він провалився. Давайте я так скажу, він провалився. Тут вже відгородження, тут вже конкретно зрозуміли, що ну, Зеленським тут нема що мати до справи. Абсолютно. Тут вже, знаєте, майбутнє вже визначено для Зеленського в Європі, скажімо так, в світі, на Заході, для Зеленського. От особисто для Зеленського вже визначено. Тут і відлюдник, що, знаєте, таке враження, ну, повністю відгородження, відгородження, для них він вже все. Ось якось так.
Якось так. А, гаразд, мої дорогенькі, в принципі, я так зрозуміла, що для України це хороший візит, особисто для Зеленського не дуже. Ось якось так, не дуже. Можна навіть сказати, провальний. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!